Його Балтимором звати, ну я не знаю, як він, Болт, кажуть на нього. Да, Болтик.
На цих кадрах молодий волонтер Андрій евакуює тварин із Запорізької області. Хлопець активно тримає тил від самого початку повномасштабного вторгнення.
Я займався до, до того підготовкою лікарень до подій з масовими потерпілими, тобто на випадок масових вибухів і так далі. І потім я прийшов в організацію «Захист тварин України», де ми почали займатися, власне, допомогою тваринам на прифронтових територіях, бо, на жаль, не так багато організацій, які цим опікуються, і тварини не можуть собі допомогти самі.
Андрія разом з іншими благодійниками запросили на урочистий захід до Міжнародного дня волонтера.
Почти вже два роки тому назад, якби б не ви всі, якби б не ви всі, то я не знаю, що було зараз в цьому місті і в цій міської раді.
У стінах Дніпровської міськради зібрали представників партнерських громадських організацій, благодійних фондів, активну молодь та волонтерів.
Кожен з наших членів займається десь волонтерством окремо, так як в нас специфіка тільки на івент волонтерство, але кожен з членів чи ходить плести сітки, чи допомагає, чи я особисто інколи ми виїжджаємо на деокуповані території. Тобто кожен допомагає по, потрохи, але так, щоб організація в цілому допомагала. В нас була тільки допомога на івентах, які е, залучають благодійні кошти, збори на З С У. Тобто ми долучаємось до таких івентів з більшою ініціативою і завжди там допомагаємо.
Дівчина ділиться, перебуває у русі двадцять чотири години на добу. Зупинитися не збирається, аж поки не буде перемоги.
Я точно впевнений і бачу по їх реакції, по їх очах, що для них важлива ця підтримка. В цілому волонтерська діяльність, вона ем, за собою несе вигорання, втому і багато інших таких речей, на які іноді неспроможний молодий організм, тому що складно працювати двадцять чотири на сім. І тому тут важливо їх підтримувати. До нас сьогодні завітав виконуючий обов'язки міського голови Едуард Станіславович Підлубний. Він вручив саме подяки від міського голови. Це за такі вагомі внески у волонтерську діяльність.
Відзначати найактивніших волонтерів планують і надалі.
В'ячеслав Херсонець. У дві тисячі дев'ятнадцятому році пережив інсульт. Дев'ять місяців окупації прожив у рідному місті. Одразу після звільнення Херсона чоловіку допомогли виїхати до Дніпра. Наразі він перебуває у центрі тимчасового розміщення маломобільних людей похилого віку та людей з інвалідністю з гарячих точок.
Тут мені прийшлося стикнутися з тим, що мені треба заново проходити МСЕК, ну, здавати всі аналізи, В П О, всі документи. Ну, слава Господу, тут волонтери всім допомогли.
Центр розпочав роботу двадцять четвертого березня минулого року. За цей час через нього пройшли майже дві з половиною тисячі переселенців. Здебільшого це самотні люди, які не мають родичів.
Мы э, приводим в порядок морально, физически, потому что с деоккупированных территорий люди сейчас, которые по два года не видели никакого медицинского обслуживания, не получали, ну, не купались в полном объеме горячей водой. То есть э, страшно люди приходят, очень тяжелые.
Тут наразі перебувають понад п'ятдесят людей з Донецької, Херсонської, Запорізької областей. Повертатися їм нікуди. В центрі їх годують, допомагають з оформленням документів, є можливість пройти фізіотерапевтичні процедури. Подібний центр єдиний в Україні, тому колектив громадської організації відзначили подякою.
Є плани в цього закладу, і вони будуть здійснюватись. Міська рада допомагала, допомагає і буде допомагати е, таким об'єднанням в цьому році, як ніколи, так сталося, що ми допомогли і матеріальною допомогою. Це дві тисячі гривень всім людям з інвалідністю першої групи, а також діткам з інвалідністю, також це більше ніж п'ять тисяч чоловік.
Спочатку передбачалося, що люди можуть перебувати в центрі не більше трьох днів, але їх ніхто не проганяє, поки не знайдуть постійне місце проживання. Це можуть бути будинки престарілих в інших регіонах України та за кордоном.
Нинішня партія допомоги – це ще сорок дронів із тепловізорами та кілька десятків комплектів рацій. Місто завжди купує все за заявками самих бійців.
Особливості цих конкретних дронів – це те, що вони можуть, ну, і вночі літають, і можна робити розвідку, коригування ще вночі. Так що це дякуємо Дніпровській громаді за стабільну підтримку.
Зі свого боку, мер Дніпра Борис Філатов наголосив, місто і далі продовжить забезпечувати оборонців необхідним.
Продовжуємо працювати, продовжуємо допомагати і кожного тижня будемо відзвітувати від перед територіальної громади, скільки ми витратили коштів наших платників податків на е, наші Збройні сили.
Дніпро залишається лідером з допомоги силам оборони і продовжить системно доправляти військовим потрібну техніку.
Катерина з Маріуполя. Жахи, створені російським агресором, бачила на власні очі. Виїхати вдалося у березні дві тисячі двадцять другого, проте спогади залишаться назавжди.
Коли я їхала по місту і бачила танки, коли я бачила цю картину, мені було дуже важко, мені було дуже страшно.
Фотокартки, створені Сергієм Дівєєвим, відгукуються у душі Катерини.
Вони викликають в мене біль. І мені здається, для кожного з нас це біль, який проживає кожен українець, втрати, поранення і переживання за своїх близьких. Ми хочемо, щоб світ бачив правду.
Про події, що відбуваються тут і зараз, в нашій країні.
Перша ілюстрація Сергія Дівєєва після початку повномасштабного вторгнення була зроблена на кордоні Дніпропетровської та Запорізької області. Це був ліцей. Загалом на фотовиставці зібрані світлини з п'яти прифронтових областей України. У порівнянні з минулою виставкою, яку фотограф вже презентував у травні, додалося п'ять нових ілюстрацій.
На жаль, приходиться додати фотографії з горем людей. Це коли йдуть поховання наших бійців. На жаль, на жаль, на жаль.
На виставку прийшли не лише студенти, а й військові.
Саме такі виставки, які будуть надихати молодих людей, які будуть нести цей патріотичний порив далі, вони дуже важливі і в цьому, на цьому шляху.
Виставка в Університеті митної справи та фінансів триватиме ще два тижні. Вхід вільний.
Дніпро ще у дві тисячі чотирнадцятому набув слави східного форпосту країни. Сьогодні місто продовжує підтверджувати цей статус. Дніпро працює на перемогу тепер в оточенні трьох фронтів – з півночі, півдня та сходу. На другий день повномасштабного вторгнення вже запустився перший волонтерський штаб, де з усього міста люди звозили допомогу нашим військовим та переселенцям. Дніпропетровщина прихистила більше ніж триста тисяч переселенців. Волонтери двадцять чотири на сім працювали на вокзалі Дніпра і зустрічали тих, хто тікав з-під ворожих обстрілів. За майже два роки повномасштабної війни волонтерський рух у місті не вщух. Ледь не щомісяця дніпряни створюють нові проекти для допомоги нашим хлопцям на передовій. Вони відкривають збори, організовують благодійні концерти, виставки та аукціони. Молодь Дніпра на початку війни на базі свого центру відкрили волонтерський хаб, а зараз розробляє проекти для допомоги нашим військовим.
Замість шкідливої звички – користь нашим воїнам. У Дніпрі запустили потужне виробництво павербанків з електронних сигарет. І це зробила наша молодь. Сьогодні ми завітали до них на виробництво. Ходім.
Доброго дня!
Доброго дня.
Азат, привіт! Ми сьогодні до вас завітали і з подаруночком маленьким тримайте. Можеш, будь ласка, розповісти, що у вас тут відбувається?
Так, зараз у нас відбувається вже тут процес. Ми зараз виробляємо павербанк. От якраз давайте пройдемось.
Майже щодня ці дівчата та хлопці збираються разом і створюють павербанки для наших захисників. Більшість цих волонтерів ніколи до цього не тримали паяльники в руках. Але є і досвідчені, наприклад, Дмитро. Він навчається на другому курсі факультету фізики, електроніки та комп'ютерних систем.
В принципі, я займаюся тим, чим мав би займатися за спеціальністю. Я цим дуже багато цікавився, вивчав, як це робити. Ну, скажімо так, просто розвивався в цьому напрямку, бо з дитинства якось цікаво було щось паяти, показати усім потім так само можу. Частина точно навчилася просто через мене, через те, що я показував.
Для створення одного павербанку на двадцять тисяч міліампер знадобиться приблизно двадцять п'ять одноразок, паяльник, мідний дріт та один день.
Це ми друкуємо зараз корпус павербанка, це зараз друкується основа його, тобто початок його. Тобто друкується окремо як корпус павербанка, так кришка, так і оця кнопка, котра показує, працює він чи ні.
Азат – керівник проекту «Фронт Пауер». Його волонтерська діяльність розпочалася ще три роки тому.
Я займався захистом навколишнього середовища, я цим ну, цікавився, ходив волонтерити. Та на той час мені говорили, що я насправді займаюся не, ну, незрозуміло чим, і займаюся чимось за безкоштовно. Але з, з початку повномасштабного вторгнення змінилась думка про волонтерів, та я вже як три роки волонтерю, і мені це подобається.
Тож, якщо у вас є шкідлива звичка, то навіть її можна обернути в користь для Зе Се У. Дізнатися, куди приносити одноразки, ви можете на офіційній сторінці проекту. А якщо назбираєте та здасте сотню, то можете відправити послання росіянам у вигляді снаряду. Це ще один проект від молоді Дніпра «Постріл помсти».
За одинадцять місяців дії проєкту було зроблено більше ніж сто вісімдесят пострілів від людей, а також загальна сума, яку ми зібрали, це триста одинадцять або триста дванадцять тисяч на допомогу армії. Так вийшло, що ми з Азадом дуже гарні друзі, тому він запропонував доєднатися до його проєкту як людина, котра буде займатися ес ем ем. Ну і також напередодні у нас планується захід, масштабний захід шостого грудня, до якого платформа «Постріл помсти» вирішила зробити нову ініціативу та розробити гільзи, такі гільзи, які будуть зроблені як відкривашка для банок та ще й брелок. Ці гільзи можна буде придбати за донат.
Вони не шкодують часу та сил, збирають тонни гуманітарних вантажів, плетуть кілометри маскувальних сіток, роблять тисячі окопних свічок і навіть забувають про сон. Це все про волонтерів Дніпра.